Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки у рідному місті Суми. Дуже швидко прийшов листопад, останній місяць осені. Городники завершують свої справи по саду, по городу. В цьому відео я хочу вам показати свій врожай осінньої пізньої капусти, коли його потрібно зібрати, щоб вона була смачна, щоб вона була соковита і щоб добре зберігалася взимку. А також покажу несподівані проблеми з цвітною капустою. Кому буде цікаво, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Багато хто з городників зі мною будуть згодні, що в цьому році капуста не дала бажаного врожаю, не дала бажаних розмірів, тому що влітку було дуже спекотно, потім було багато білокрилки, весь час приходилося з нею боротися. І от зараз, коли вже листопад, коли буде гарний час, щоб її убрати, щоб її зберегти те, що виросло. Потрібно дочекатися перших приморозків, дати їй хоч би добу постояти при невеликому морозі, приблизно мінус 3, мінус 5 градусів. Це дуже добре на неї впливає. Зникає гіркота і з'являється солодкуватий смак. Але якщо залишити її далі на грядці і погодні умови будуть змінюватися, то приморозки на дощі або потепління, то це вже шкодить капусті. Вона почне підгнивати і буде погано зберігатися. Тому будемо дивитися на погоду і температуру повітря. І вчасно це зробимо. А от капуста пізня цвітна, яку я посадила і яка дуже гарно себе показує, вона велика така, бачите, листочки такі гарні, все. Але вона не дала зовсім ніякого врожаю. Тому насіння я купувала в магазині, сіяла на розсаду, підживлювала, боролася з білокрилкою, але результату нема ніякого. Все пусте, у середині нема ні одної зав'язі. Тому, друзі, на наступний рік я вже буду вибирати перевірених продавців насіння, тому що, ну, бачите, яка вона не пізня, вона вчасно посаджена, але нічого не зав'язалося. Друзі, може, у когось теж таке трапилося з цвітною пізньою капустою? Напишіть мені, що потрібно зробити, якщо ви маєте якісь поради. Кому було цікаве моє відео, ставте вподобайки. Гарних вам врожаїв на наступний рік. До побачення!